Чи правда, що тема розпаду магнітного поля Землі – один із найбільш незаперечних доказів молодості нашої планети? Так, це істинна правда. Земля молода, і вся брехня щодо еволюції настільки небезпечна, що треба зректися її цілком і повністю, відкривши наш розум для біблійної істини, яка вказує на молодість Землі, цілеспрямовано створеної для вас Богом. Бог створив небо та землю близько шести тисяч років тому. Про це розповідає родовід Ісуса Христа, що йде до Адама. Замість передбачуваного віку в чотири з половиною мільярда років, Землі і, відповідно, її магнітному полю лише кілька тисяч років. Чому? Якби Земля була старша, життя не могло б існувати. Просуваючись зі швидкістю розпаду магнітного поля в минуле більше ніж на кілька тисяч років, його величезна потужність зробила б Землю нестабільною. Електричний струм подібної сили, що проходить крізь мантію і генерує ці магнітні поля, розігрівав би земну кору до величезних температур, аж до розплавлення. Земля молода, не має жодного мільйоноліття. Також обмежений ресурс магнітного поля і простягаючись у майбутнє. Звісно, світські геофізики в курсі цієї проблеми. Ресурс планети вичерпується, енергія згасає з плином часу. Магнітне поле розсіюється в космосі, звідки більше не може повернутися на підтримку цього поля. Його потужність зменшується, і виміри це підтверджують. Поле слабшало у минулому і продовжує слабшати зараз, що веде до наростання катастроф. Біблійна історія істина. Підписуйтесь та вивчайте Біблію для свого порятунку.